Ідеш в Німетчині, а гроші самі валяються під ногами. Хоп, отака ось бутилочка. Чиназес, 25 євроцентів. Бачите, отакий ось значок, значить, її можна здати в магазині за 25 центів. Але не думайте, що тут німці прям так викидають пляшки, за які ж самі платять. Ви коли в магазині купуєте, наприклад, воду за 25 євроцентів, вам потім на касі ще дораховують 25 центів за таку ось пляшку. Ну, приблизно таку. І тому німці не викидають так прям сильно ці пляшки. Приїжджає німець там на машині за 30 тисяч євро і витягує з собою такі пляшки і здає. Тому, можливо, в великих містах там більше викидають туристи, там, а німці самі по собі дуже рідко викидають. Це так, одну пляшку, можливо, там, якщо не хоче нести її. Колись я бачив передачу українську, де ведуча поїхала, по-моєму, в Данію і там вирішила зробити експеримент, скільки можна бутилок назбирати. Так вона там за годину, по-моєму, там 50 пляшок назбирала. Ну, це неправда, це практично неможливо, тим більше за одну годину.